Відеоогляд на ваше замовлення, збірочка підготовлена, встановлений Windows 10 64 Pro та всі потрібні програми для тестів. Ось як виглядає сам корпус. На корпусі є регульоване RGB підсвічування, спереді є сітка для якісного забору повітря, зверху є пильник, який йде на магнітах. Є в комплекті пульт, на якому можна керувати підсвіткою, вимикати її, вибирати режими, любий колір. Є авторежим, при якому підсвітка просто переливається і хаотично міняється. Є ще один з режимів, на ньому намальована мелодія, ну, як під музику зроблено. В принципі, в цьому плані можна буде повибирати. Також є можливість зменшити швидкість вентиляторів і зменшити швидкість яркості підсвітки. Ну і тут режими переливання виставити під себе. В принципі, це вже пограєтесь, без проблем можна буде вибрати. Також тут є стандартна батарейка CR2032. Якщо в майбутньому розрядиться, без проблем можна замінити. Також є зверху клавіша на корпусі, якою можна також міняти підсвітку, але режимів керування на пульту набагато більше. Ось такий Wi-Fi адаптер, дві антени. Антени можна направляти одразу в сторону роутера. Сигнал тут потужний, буде пробивати далеко. І хороша ж якісна швидкість. Збоку загартоване скло, воно так крепке, так просто його не розбити. На ньому є плівка, її можна буде зняти після транспортування. Wi-Fi адаптер можна встановити десь коло комп'ютера, можна навіть поближче до роутера підтягнути, це вже в принципі як забажаєте. Длина кабелю тут непогана, більше метра. Дивимось по сумарній інформації. i3 10100F, материнська плата від компанії MSI, 16 ГБ оперативної пам'яті і GTX1070 на 8 ГБ. Ось так виглядає сам ПК. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого лишнього не заважало та не торчало. І при цьому працює дуже тихо. Перевіряємо клавішу на корпусі, підсвітка також без проблем міняється. Робимо зараз стрес-тест. До речі, Windows встановлений на SSD і жорсткий диск терабайтник повністю чистий. Навантажуємо комп'ютер. Охолодження тут чудове. Процесор зовсім не буде грітися. Його тут з запасом, дві мідні трубки та 120-мм вентилятор. Зараз у нас температура коло 50 градусів. І все працює дуже тихо.
Wi-Fi покладемо в цю коробочку. До речі, підтримує до 300 Мбіт інтернету по Wi-Fi. Ось тут зверху він буде лежати, собі дістанете. Також кабель буде лежати знизу. Його треба буде підключити і встановити в USB. По стрес-тесту все чудово. Відмітки температур коло 50 градусів на процесорі. Ну, охолодження дуже хорошим запасом. Графік рівний, тротлинга немає. І перевіряємо стрес-тест на відеокарту. Відеокарта тут від компанії Asus. Вони не гарячі та працюють стабільно. Стартуємо з відмітки температури в 44. 44 градуси карта тримає, коли зовсім не навантажена. Зараз ми запустили максимальне навантаження. FPS стабільний рівний 1070 на 8 ГБ. Монітор поїде в своїй окремій коробці, він запакований з заводу. Там в комплекті будуть всі кабелі. Ну, в принципі, підключитися не проблема. По заднім виходам є також 6 USB ззаду, є зверху 3 USB, вихід під мікрофон та навушники, кнопка запуску, індикація роботи. До відеокарти підключатися є HDMI порти, є DisplayPорти і DVI. На моніторі там має бути HDMI, тому будь-який з цих можна підключати. А якщо є на моніторі DisplayPort і в комплекті DisplayPort, то підключаємося по DisplayPort. Температура чудова. Для карти, яка виділяє 170 Вт тепла, температура 70-69 градусів, чудовий показник. Оберти в даний момент у нас 46%. Робота стабільна. Ось така збірочка вийшла. Без проблем сьогодні поїде до вас.